Привіт всім! Якщо сьогодні у нас чашечка і мішечок, значить, буде кава і руни. Сьогодні подивимося, що очікуватиме найближчий місяць. Ну, або давайте так, в перший місяць літа. Ну що, починаємо з чашечки, а потім доповнимо рунами. Так. Одразу скажу, що буде багато роботи. Притому не просто так. Дуже частенько вам прийдеться виходити за звичні межі. Можливо, діяти не так, як завжди, а можливо, щось пробувати не так, як завжди. Дуже багато буде спілкувань. І готуйтесь до того, що деякі спілкування, вони як не дійдуть до логічного завершення. Про що може бути мова, коли, як приклад, домовились з людиною, що ви, не знаю, там, зустрінетесь через тиждень на каву, але далі домовленості це не пішло. Чому буде саме так? Ну, давайте спитаємо. Чому буде саме так? Чому буде з деякими людьми ви як не доходитимете до логічного завершення? <laughs> Вибачте, будь ласка, що я сміюся. Ну, знаєте, я могла очікувати що завгодно, але не цю руну. Це руна козла. Чому не доходитиме до логічного завершення? Ну, тому що ви розумітимете, що це не та людина, з якою вам цікаво. Або ж це не ті проекти, в яких вам би хотілося приймати участь. Скоріше, тут йдеться мова про те, що ви як розумітимете, що подальші взаємодії, вони будуть вам не актуальні і, по суті, нічого адекватного не принесуть. Давайте тепер спробуємо подивитися, які це будуть люди, ну або, зрештою, що це будуть за комунікації чи взаємодії. Ну, люди, то понятно, якщо йдуть руною козла, то розуміємо. А що ж це будуть за комунікації і взаємодії? Так, комунікація однозначно, руна коси. Нічого такого адекватного. Далі руна одиниці. Ага. І так. Дивіться, тут люди конкретно націлені тільки на своє щось, на свої перспективи, на свої бажання, на свої наміри. І бачите, тут у нас руна води, вона випала незвично. Це говорить про те, що люди не люблять знаходити спільну мову або, зрештою, не вміють проговорювати власні бажання. Як, до прикладу, ви бачите наявність конфлікту, ви говорите людині з метою улагодити цей конфлікт, що слухай, я б хотіла того-то, того-то. Людина або вас розуміє, або ні, і, зрештою, до чогось можна прийти. А тут немає такого. Тут може або перти на пролом, от мені треба і все. Ну, або, зрештою, людина категорично не хоче знаходити спільну мову. Або вважає, що занадто вона завелика і всі інші мають під неї прогнутися. Тож, з такими людьми я не думаю, що у вас вийде що-небудь завершити. Ну і, вибачте, звичайно, руна козла була дуже і дуже характерною. Мені ж кажу, як побачила, і <laughs> саме перше, що показали, козлика, дворового козлика. Добре, дивимося тепер нашу чашечку, що тут у нас ще є цікавого. Так, хтось вас буде піднімати на п'єдестал, говорити, що таких, як ви, не існує. Показувати, що ви як, ну, можливо, навіть мрія, до якої просто так не дострибнеш. Що саме цікаво, оці моменти, вони як надаватимуть вам крила. Так, багато розмов, дуже багато. При тому, оце цікаво. Вас як хтось чомусь вчитиме. Ану, покажіть мені, хто там вас чому вчитиме. Хто там вас вчитиме? Давайте спочатку глянемо, що це за вчитель буде, а потім, чому саме вчитимуть. Бо ви на фоні цієї фігури, ви дуже маленькі. Хто вчитиме? Показують, що тут нейтральна енергія, тут і не жіноча, і не чоловіча. Вона для вас і не войовнича, і вона для вас не така, що, скажімо, вона знову нейтральна. Вона не є прям переможною. Знаєте, як ваш рід. Як ваш рід. Єдиний нюанс. Не завжди всіх із нашого роду ми приймаємо. Ну, бувають, що всі ми робимо не дуже гарні вчинки. Звичайно, що про ці вчинки можуть розповідати нашим нащадкам. І нащадки приймати рішення, що от з цією людиною ми якби то ми визнаємо, що це наш родич, але не визнаємо того його поведінки або події, в якій він брав участь, або яку зробив.
В когось може проходити, якщо ми говоримо про практиків, вас вчитимуть тому, що ви не приймали. Вам здавалося, що ви не вмієте лікувати, вам будуть демонструвати, що у вас ці моменти виходять не просто шикарно, а супер шикарно. Якщо ми говоримо про людей, які не практикують, вас виводитимуть в ті ситуації, в яких ви набуватимете нових звичок, нового досвіду, які перед тим ви, я не скажу, що ви його сприймали як ворожий для себе, але в той же самий час ви, ну, можливо, не потребували його. Самий банальний приклад, ну, що в наших реаліях може бути? Як поводити себе там в екстрених ситуаціях. Вам воно, ну, якби особливо і не потрібно, але зрештою ця інформація не буде вам зайвою. Тому що особливо ті, хто знаходяться в умовах війни, причудово розуміють, що такі знання можуть врятувати життя. Так і у вас, це не обов'язково саме такі знання. У вас можуть бути зовсім інші матерії, зовсім інші інформаційні потоки. Але щоб ви розуміли, що вам це дається не просто так. В подальшому цей досвід, він буде для вас корисним. Не обов'язково ви з ним скористаєтесь в житті, але самі оця інформація і самі, чомусь мені кажуть, букви, які вам будуть продиктовані, вони будуть для вас корисними. Так, а тепер скажіть мені, все ж таки, чому вчитимуть? М? Те, що нейтральна інформація і нейтральна енергія, я бачу. А чому конкретно вчитимуть? М? Яка там енергія знань тих? Ага. Може кардинально потім змінити ваше життя. Притому, знаєте, як цікаво? Дивіться, активна руна, це у нас чоловіча руна, вона в положенні неактивності. Це, знаєте, як має так відбутися само по собі. Має так відбутися само по собі. В придачу, як вміння знаходити спільні моменти з тим, що раніше вам не подобалось. Якщо ми говоримо про людей, то знову буде як навичка знаходити спільні моменти або спільну мову. Якщо ми говоримо про людей, які вас, можливо, раніше бісили до безобразія, то тут показують, що це, знаєте, як вміння знаходити дзену, що немає сенсу витрачати свій час на людей, які вам не корисні. І тут як ця навичка, вона буде для вас корисна в майбутньому. Але знову ж таки скажу, інформацію, яку вас вчитимуть, в вибачте за таке слово, в определенний момент зміни ваше майбутнє. І дуже зміни. І готуйтесь до того, що у вас дуже прошерститься ваше оточення. І не тільки воно буде відбуватися через те, що підуть оці зміни. Тут більше як ви будете розуміти, на кого варто витрачати час, а з ким, можливо, варто попрощатися. І так само в частині знань. Тут як іде градація, коли, якщо раніше нам хотілося там в езотерики і те знати, і се знати, то тут ви вже конкретно обираєте певний напрямок, розуміючи, що він вам найбільш цікавий, а розпилятися на то все там просто не буде адекватно або нормально для вас. Добре, з цим ми розібрались. А ну, хто це вам крила буде давати? А ну, давайте подивимося, мене ще це цікавить. Хто вам надаватиме крила? Бо так вже аж, ну, ледь не на руках носить, ну, чесно. Ну, зараз. А ну, скажіть, будь ласка, хто це даватиме крила? О! Ну ні, перевернуто. Ну, ладно. Тебе, значить, вертаємо. Хто це вам надаватиме крила у червні місяці? Показують, що людина, яку не варто боятися. Вона як не є такою дуже поганою, навпаки, будуть багато цікавих розмов, при тому по руні щастя, які даватимуть вам позитивні емоції і позитивний настрой. Єдине, що, знаєте, тут така показується приход цієї людини, він буде не зовсім пов'язаний із м'якими енергіями. Все-таки руна хаоса це показує на те, що, давайте так, вона дуже співзвучна із старшим арканом Таро Вежа. При тому в самому такому її жорсткому значенні. Тут говориться про те, що саме це знайомство, саме це взаємодія з цією людиною, вони почнуться з якоїсь ситуації, з дуже громогласної. Можливо, якогось скандалу, можливо, якихось таких не зовсім приємних взаємодій, ну або, можливо, з такою ситуацією, яка буде пов'язана дещо зі стресом. Але, зрештою, саме дякуючи цій людині, ви зможете цю ситуацію спокійно пройти і подолати. А тут дуже йде велика така, знаєте, підтримка, і я б сказала, дуже багато такої м'якої та теплої енергетики. Що ще про цю людину? Говорять, що ви як можете знати цю людину, але ви знаходитесь з нею на відстані. Руна сонця і руна зірки. В когось може проходити, що людина буде ідеально відповідати вашим вимогам. Ну, не в 100% значенні, розуміємо, бо що такого не буває. Але, зрештою, дуже багато моментів вас як будуть тішити. І по руні зірка показують як спільний напрямок думок. Можете однаково думати або однаково мріяти. Ну і тепер я ще уточню момент. Багато-багато слів, багато навколо вас багато інформації. От я хочу подивитися, що це за інформація ще, якого вона буде порядку, ну і які самі енергії. Ну що, перемішуємо знову руни. І давайте, що це за інформація, яка тут навколо вас. Її дуже багато, повторюю ще раз. Що це за інформація? Так. Знову руна перелітні птахи. Дуже багато у вас вона випадає. Це вже третій, четвертий раз. Зверніть увагу, наступний місяць або перший місяць літа для вас буде доволі такий, знаєте, перемінний. Нестиме багато цікавих новин, цікавих взаємодій, і готуйтесь до того, що вам прийдеться дуже часто різко змінювати наміри. Ви збиралися там піти на каву, але вам запропонували щось цікавіше, і кава відміняється. Тут що ж типу того. Так, щодо інформації. А інформація різна. Дуже різна. Більше говорять про те, що вам як підсвічуватимуть ті моменти, які ви можете впустити. А якщо ми розглядаємо цей весь рунний ряд, тут у нас про ту Зараз цікавинко. Зараз поясню чому. Ага. Тут два напрямки. Тепер я зрозуміла, чому мені показують дві різні картинки. Перший напрямок – ваша можливість зростання, при тому лише тоді, коли ви будете проявляти активність. Єдиний момент, ви як не завжди будете розуміти, коли це необхідно зробити. І вам, знаєте, от ви сидите і думаєте, я там записалась на один, як би то, не знаю, ну хай мастер-клас. А коли він буде, забулася, треба зайти подивитися. Тільки ви про це подумали, а тут вам телефонує ваша подруга і каже: слухай, я там побачила, ти теж на мастер-клас записалася, він буде такого-то числа. Я так рада, що і ти записалася. І ви такі: о, да, супер, клас. І розумієте, оця така інформація, вона приходить, мене, <laughs> хочеться сказати, як в незвідки. Орієнтуючись на неї і використовуючи її, ви по руні, чоловічій руні, активній руні, ви зможете вчасно реагувати, вчасно приймати рішення. Тому я б сказала, що тут інформація буде різнобока. Я не можу сказати, що для всіх вона буде тільки хороша. Ми, звичайно, розуміємо, що такого однозначно не може бути. Єдине просто, що вона буде приходити як в незвідки і для того, щоб ви змогли діяти. Дуже часто вона буде пов'язана саме з можливістю вашого зростання або взрощування якихось власних проєктів або ж плодів. Друге трактування, із-за чого я аж трішечки зацепенила. Тут показують, що неочікувано чоловіча енергія вірветься в ваш простір. І дуже багато вам будуть розповідати або ж про якогось чоловіка, або про активну людину, з якою по руні роста, не прикладаючи дуже великих зусиль, ви зможете досягнути певних моментів. Єдине, що, знаєте, тут у нас руна ока, вона трішечки, я б сказала, перевернута. Тому в якомусь моменті я б сказала, що ви цю людину поки що не знаєте. І, можливо, тоді, коли вам приходитиме інформація, що вами цікавиться певна людина, ви так само можете її не знати особисто. Ви можете про неї чути, ви можете про неї читати, але особистої зустрічі на момент приходження цієї інформації ще не буде. Тому тут, знаєте, як показують, вам багато буде інформації щодо конкретної людини, з якою потім ви зможете, в принципі, зробити щось неймовірно цікаве для себе. Ну, а вже що саме, то вже пройде у кожного по-своєму. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, бажаю чарівного червня, ну і до нових відео. Пока!